Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Чи дійсно зараз можуть відбуватися таємні перемовини про припинення війни в Україні? Тому що от буквально вчора чи позавчора Зеленський разом з Трампом зустрілися в резиденції Макрона у Франції. Багато хто з людей думає, і мені також про це писали, що, можливо, це є таким, от, знаєте, дзвіночком до того, що війна доходить до своєї фінальної частини. Так, дуже на це будемо сподіватися, тим паче сам Зеленський заявив і сказав про те, що Україна і взагалі він і його команда зацікавлені в тому, щоб війна якомога швидше завершилася. Дай Боже всім нам миру. Ось про що я хочу сказати. Чисто скажу по своїх відчуттях зараз, не беручи карти в руки, бо я це відео записую в неділю, 8 числа. Особисто в мене є таке відчуття, що все одно все дійсно йде до логічного завершення, і що це завершення може відбутися вже зовсім скоро. Дай Боже, щоб якомога швидше. Взагалі я пам'ятаю свій прогноз, який я склав ще на початку 22-го року, де я сказав, що, скоріше за все, війна закінчиться в 24-му. Дай Боже. Можливо, я трошки матиму похибку, надіюся, що невелику. Я це не заперечую. Але дуже би хотілося, щоб ця війна вже нарешті дійсно йшла до свого логічного завершення, щоб це все закінчувалось. І от, говорячи про таємні перемовини стосовно миру, то так, такий варіант я розглядаю. Так. От буквально вчора, на 3 дня підряд, бо фільм дуже тяжкий, я дивився фільм, який називається «На наступний день». Хто не дивився, я рекомендую подивитися. Це зняли американці в 1983 році. Старий фільм, але дуже такий сильний, потужний. Фільм про ядерну війну. Про те, чим це все для світу закінчиться. Знаєте, от чому я вирішив цей фільм подивитися? Тому що цей фільм, ця картина мала дуже великий вплив на президента Америки, який тоді був Рональд Рейган. Теж, до речі, актор, багато хто Зеленського з Рейганом порівнювали. То от Рональд Рейган настільки цим фільмом розчулився, наскільки цей фільм його, знаєте, от мотивував до якихось перемовин з Радянським Союзом, бо тоді ядерна загроза теж була на пікових позиціях. Тоді якраз холодна війна, всі ці справи, от був в 62-му році Карибський залив, ще тоді був президентом Кеннеді, 83-й рік Рейган, Радянський Союз, теж була ситуація дуже напружена. Я трошки історію знаю, я все-таки людина ерудована.
Так, і от зараз така от ситуація. Я би дуже рекомендував виділити вам час і подивитися цю картину. Картина страшна. Страшна, але вона дуже цікава тим, що вона показує наслідки того, що може статися, якщо вчасно не зупинитися. Тому молимося за мир, молимося за спокій, молимося за припинення війни. Миру вам усім, благополуччя, нехай вищі сили та наші янголи нас оберігають. Фільм називається Day After. На наступний день, 1983 рік. Дуже цікава картина. Я би рекомендував вам її подивитися. Хто її бачив, можете в коментарях написати рецензію невеличку, як вам фільм сподобався, не сподобався. На мене ця картина особисто справила таке досить глибоке враження, досить сильне. Ну, якщо вона вже і на президента США тоді справила враження, то що вже говорити про таких простих смертних, як я. Тому от я рекомендую подивитися. Бажаю всім мирного неба, аби ці домовленості, перемовини якомога швидше привели до завершення війни. Всього хорошого вам, шановні глядачі. Цілую, люблю, обіймаю, всім бажаю побільше миру та тепла.